Щодня пані Юлія зустрічає відвідувачів у громадській приймальні Департаменту соціального захисту населення. Уже три роки її робота полягає в тому, щоб допомагати відвідувачам.
Дуже багато комунікацій, дуже багато спілкування, допомога у вирішенні складних і надскладних питань. Це допомога людям, в першу чергу, які звертаються до нас, які вірять нам і для яких ми є тим місцем, куди вони можуть прийти, завжди звернутися, і вони знають про те, що знайдуть саме тут і допомогу, і підтримку.
Департамент соціального захисту населення створений у Сумах понад двадцять років тому. Відтоді перелік послуг для громадян розширили втричі.
Це пов'язано з змінами в законодавстві і з доповненням категорій осіб, яких ми почали обслуговувати. А це у нас і сім'ї з дітьми, це у нас і особи похилого віку, особи поважного віку, це у нас і захисники, і сім'ї захисників, і сім'ї загиблих захисників.
сто дев'яносто сім тисяч різних видів соціальних послуг надали громадянам у департаменті соцзахисту з початку цього року. Сюди звертаються відвідувачі, які потрапили у непрості життєві обставини. Тож співробітники не тільки консультують чи оформлюють документи. Важливі увага і співчуття. Очільниця департаменту переконана, в сфері соціального захисту працюють люди, які люблять людей.
Даже під час тривоги працівники наші зачасту закінчують виконання цієї функції, тобто закінчують прийом документів. У нас державні соціальні допомоги пов'язані з програмою центральною по Україні, тому забезпечуємо виконання. п'ятдесят п'ять даже відсотків працівників нашого колективу, колективу департаменту, це працівники, які мають стаж роботи більше п'ятнадцяти років. Це дуже приємно. У всіх дівчат є терпіння вислухати, допомогти, співчувати.
Понад двадцять сім тисяч внутрішньо переміщених осіб на обліку, а це в шість разів більше, ніж до повномасштабного російського вторгнення. Виплати державної допомоги чотирнадцяти з половиною тисячам малозабезпечених родин. І ще десятки інших видів допомоги різним категоріям сумчан – від одиноких громадян і до родин захисників. Загальна сума виплат з початку року склала понад один мільярд двісті два мільйони гривень. Тож колектив департаменту соціального захисту є надійною опорою для всіх, хто потребує підтримки, говорять представники міської влади.
Приймали внутрішньо переміщених і допомагали тим, хто залишився в місті і без рідних, без близьких. Це інваліди, це ті, які потребували соціального захисту. Це у нас центр АТО, який займався тими ж похованнями з перших днів і організовували цю всю роботу.
Категорії військових нині в департаменті максимум уваги.
Ми навіть окремо створили робочі місця понад цієї приймальні для того, щоб забезпечити прийом сімей захисників і членів сімей загиблих захисників, де ми можемо окремо кожному надати роз'яснення.
Установи соціальної сфери Сум співпрацюють також із міжнародними благодійними фондами та містами-побратимами. Це дозволяє залучити більше ресурсів та підвищити рівень допомоги людям.
Це залучення до ремонтів, і це не кошти міського бюджету, це якраз де оснащення. Це у нас вже збудоване є кімната денного перебування, проведений частково ремонт для будинку, там, де перебувають у нас люди соціально незахищені, це будинок нічного перебування, це університет третього віку.
Працівники департаменту говорять, соціальна сфера створена для людей, а тому була і залишиться важливою завжди.
Наша робота полягає в тому, що перш за все надати допомогу тим людям, які її потребують найбільше.
Головна така мета – це розширення соціальних послуг, надання їх якісно і збереження колективу соціальних робітників для того, щоб ми мали можливість підтримувати мешканців нашої громади.
Новини С Т С.